От інтак, ITHP-Vierstum the Perth. І хроми ген ауф. Я хочу находжу лад. Урок 45-й працюємо на стрінках 119 120 та 121-й. За нашим підручником сьогодні будемо порівнювати інші. Применники, де ж ми будемо ставити акузитів. В передньому уроці ми говорили про датів, сьогодні про акузитів. Знахідний відмінок. Ми спочатку прослухаємо вірш з вправи першої. Übung 1. Ich hänge das Foto an die wand. Ich Ich lege meine Pullis in den Schrank. Ich lege meine Hefte in die Schubladen. Ich setze meine Teddys auf das Sofa. Ich stelle die Bücher in die Regale. Zwei die und achte auf die Як зазвичай наші прийменники ау, ау, хін, те і не ден, «zwischen». Ми про них говорили на минулому уроці, перекладали. Там у нас було слово во, де і після нього ми вживали даті. Коли ж ми кажемо слово хін, куди ми будемо вживати акузитів? Пам'ятаємо, що акузитів в нас йде зміна. Der nach Ich lege meine Leitbücher in den Rucksack. Julia ruft das Zimmer auf. Sie stellt die Vase auf den Tisch. Julia bereitet ihm nach, wo Nastawitz Vase nach Lukas malt gern, er hängt sein neues Bild an die Wand. Лукас малює задоволенням. Він хоче повісити його новий малюнок на стіну. Петла Хількне. Петра задоволення допомагає. інді-бекерай Цігій індібека. Вона йде у пекарню та купує там печиво. Тоні і Вероніка Räume gern auf. Sie legen das Spielzeug in die Kasten. Toni Taveronika, wo ne präpariert, wo ne sklaudiert, ihr rasch korobku. Thomas ist faul und räumt nicht gern auf. Thomas, lenewei, win ne liebet präparate. Er stellt seine Bücher nicht ins Regal und legt seine Kleidung Nicht in Він не ставить свої книжки на поличку та не складає свій одяг у ящики. Бачимо вам слова, там де у нас відбувається зміна у роті, і йде ложина, наприклад, Іде Шипладен. Виконуємо вправу третю, де нам необхідно придумати, куди ж ми можемо покласти або поставити певні речі. Зумбашпі. І клаба ми кінем ді тішерц і ді шранк леген. Ось у нас є підказка. І клаба ми uh, кінем ді шранк Ми сказали, будемо так рухатися. Тені шлеке. unter das Bett legen. Під ліжко покласти. Будемо закреслювати ідеї, які вже використали. Там. Ich glaube, wir können die Bücher stellen. На поличку їх підставити.

Ich glaube, wir können die Stifte auf den Tisch stellen. Das ist die Ich glaube, wir können den Ball. das ist mir nicht den. denn. Wir lassen in die Kommode legen. Und die letzte. Фотос і клав віки фотос антивенде Генкен. Звичайно, ваші ідеї можуть відрізнятися, але це більш-менш логічно, куди ми можемо що поставити? І давайте розіграємо з вами діалоги в правій четвертий, де Юлія і Лукас вони хочуть ввісити малюнок і думаю, де краще це зробити. On the wall, over the bed, zwischen zwei photos. Hätten wir das Bild an die Wand? Nein, es gefällt mir nicht. Ні, nee, мені не подобається. Hier kann man es nicht so gut sehen. Zwits, sie nicht so gut видно. Hätten wir das Bild? Nein. Нас є пропозиції. No, it felt mirrant. S is too dunky, it's not to tempt, S is too hook, it's not to gibt es schon viele Bilder. Там же є багато малюнків. Yeah, as is gut so Das machen wir. Так, гарна ідея. Ми так it робимо. <coughs> Наприклад, Wir das Bild über das Bad. Ja, right es gefällt mir nicht, das ist zu hoch. Und so weiter. до кожного малюнку ми можемо знайти будь-яку причину. Hätten wir das Bild zwischen zwei Fotos. Nein, es gefällt mir nicht. Dort gibt es schon Fot viel Bilder. hängen wir das bild an den schrank? nein, es gefällt mir nicht, es ist schlecht für die möbel. hängen wir das bild unter dem kalender? nein, es gefällt mir nicht, es ist zu dunkel. якоїсь фрази сказати, що нам подобається, наприклад, повісити там зображення чому по ні, а можна ось тут у кутку інді еке. Хентен OK. віде збільд інді еке, я асист so, пудзо, де смахель я. Що ж, повторюємо наші прийменники, що ж нам підійде. Перший пропозиціон паст, кроцін, а нам необхідно підкреслити. Що ж нам підійде, а який Применник. So starten mit uh, Nummer zwei. Почнем вже з другого та будемо позначати. Stell bitte den Sessel u kotok in die ecke. Unsere Karte schläft kennen dem Stud. Під стільцем. Unter". Тобто, логічно, звичайно, що не над стільцем, не між стільцями. Хенке дайний яке ідешранк. Осенітасен. І хаб Си. Auf. Куди поставив? У нас stil. Стіл це. Provergne horizontal, Küchentisch gestellt. Tante Marlene will ihr neue Wandlampe die Bilder hängen. Zmischen, mischen, mischen, mal nun kommen. Lege deine T-Shirts in die Kommode. Dem Tisch hängt eine schöne Lampe. Über den Tisch wir unsere So, das ist dann noch ein Spiel, noch. wie räumen wir auf? Wir probieren. Spiel zu zweit, schreibt Informationen auf Karten, wie ein Beispiel. Probieren. Wo ist dein Buch? Das Buch, тобто у нас написано во. Пам'ятаємо, що коли во у нас буде датів. коли вогін апозитип. Voice and «den Buch», Де De книжка. «Es ist auf dem Tisch». Ще es bitte ins Regal». Поставить, будь ласка, на поличку. «Gut, іх mache es». ми виконуємо ось таку дію. Zu Beispiel der Probe. Wo ist dein Pullover? Все за цим прикладом. Er ist auf dem Sofa. Let ihn, тому що чоловічий рід, bitte in den Schrank. Gut, ich mache es. Und so Так до кожного прикладу можна сказати. Uh, zum Beispiel, wo ist das Foto? Es ist unter dem Buch helpless beater on demand, would ihma has, und so weiter. І праві самі розкажіть, як ви прибираєте свою кімнату і хроме ген майн цінема ав. Я задоволено прибираю свою кімнату і хне гештелі хемкезеце. Ми повертаємося до нашого віршика. Де було сказано, що ви робите і хенди десь фото, і хенди дебил, і in den Schrank». Можна взяти декілька речень з цього вірша, а замінити, що ми, наприклад, покладемо у шафу і хлебен, майне, т-шерц, іденшранк. Що ж, урок 45, я наводжу лад, говорили сьогодні про прийменники разом з акузитів. Коли ми кажемо, що хочемо щось покласти, використовуємо в охід питання акузитів. Для того, щоб поставити акузитів або дані, ми задаємо питання повісити, куди на стіну буде апозитів. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen!